Вам всім міцного здоров'ячка, пусть Бог береже всіх вас. Хочу нагадати те, що записано в Божому Слові. Боже Слово каже, що всі люди згрішили та позбавлені Божої слави. За наші провини і гріхи Христос прийшов сюди, в цей світ, і помер на хресті за кожного із нас. Щоби кожен віруючий в нього не загинув, але мав життя вічне. Ісус помер на хресті, подолавши смерть, воскрес. Він є живий. Він закликає людину покаятися, увірувати, примиритися з Богом. Пропонуємо вам безкоштовно святе письмо, Євангелія. Хто бажає, може взяти. Батько Небесний, благослови всіх людей, хто здесь їде. Помилуй, спаси. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. І спаси нашу країну. Даруй, щоб це кровопролиття на нашій землі завершилось і прийшов мир і спокій. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Хто бажає святе письмо, ми його даруємо безкоштовно. Дякую за увагу.